Поглиблення співпраці між Росією і самопроголошеною Абхазією ставить під загрозу стабільність і безпеку в регіоні. Про це заявив президент Латвії Андріс Берзіньш під час зустрічі з очільником Грузії сьогодні в Тбілісі.
Krievijas un Abhāzijas līgums par savienību un strateģisko partnerību
Я вважаю, що угода, яку підписала Росія з Абхазією, це крок назад у пошуках мирного вирішення цього конфлікту, і це негативно вплине на безпеку і стабільність в регіоні і в самій Грузії.
divtūkstoš četrpadsmitā gada ceturtajā novembrī solis atpakaļ konflikta risinājumu meklēšanā.
Обидві наші країни – сусіди Росії, і в нас немає іншого варіанту. Ми повинні знайти способи, як стабілізувати наші відносини з нашими сусідами, зокрема з Росією.
Tas var negatīvi ietekmēt reģionālo drošību un stabilitāti.
Це займе час.
Lai rastu ilgtspējīgu risinājumu, pusēm ir nepieciešams, pusēm ir nepieciešams atcerēties, ka šādas vienpusējas destruktīvas rīcības.
Ми є членами НАТО і Є С, а тому використаємо обидва ці ресурси для досягнення позитивного результату.
А президент Грузії зазначив, що Заходу слід підтримувати своїх сусідів, які перейшли до лібералізації торгівлі з двадцятьма вісьмома країнами Є С.
Eiropas Savienības dalībnieks. Situation will become even more
Бо ж зараз проходить невидима межа між країнами-членами Є С та НАТО і тими, хто до них не входить.
I want to Starptautiski atzīts.
The world does not secure its better choice of peaceful democratic nations, the world will become even more complicated and more problematic.
Червоні лінії не повинні проходити тільки на кордонах союзників країн НАТО. Червоні лінії повинні бути для вільного вибору демократичних країн. І я думаю, що історія довела, якщо цього не відбудеться, ситуація стане складнішою.
Red lines should not be lying only on the
Грузія і Латвія, колишні радянські республіки, зараз побоюються агресивної політики Москви. Зазначимо, Росія і Абхазія, населення якої становить двісті сорок тисяч осіб, в понеділок підписали десятирічний договір про союзництво і стратегічне партнерство. Він передбачає створення об'єднаних збройних сил. Підписання документа відбулося в Сочі. Туди на запрошення Путіна прибув лідер самопроголошеної республіки Рауль Хаджимба. Через три роки після підписання договору Росія проведе модернізацію абхазької армії і підготує тамтешніх військових. А ще передбачається передислокація сил і засобів з російсько-абхазького кордону на кордон між Абхазією і підконтрольною Тбілісі територією. Путін заявив, що наступного року Москва надасть Сухумі фінансову допомогу розміром п'ять мільярдів рублів. А ще в планах Москви спростити для абхазів отримання російського громадянства. НАТО і США вже засудили цей договір.
We have also seen Russian troops moving closer to the border
В офіційній заяві Альянсу йдеться, що договір порушує суверенітет і територіальну цілісність Грузії і відверто суперечить принципам міжнародного права і міжнародним зобов'язанням Росії. НАТО все ще продовжує закликати Москву відмовитися від визнання Південної Осетії та Абхазії незалежними державами і відвести свої війська з території Грузії.
with Ukraine. And Russia continues to uh, support the separatists by training them, by